Дерадянізація має початися саме з того, так називаємо аудиту системи спорту України. Е, ну, як я жартувала, що та людина, яка супроводжувала публічну комунікацію спорту радянського і особливо вже незалежної України, зробив геніальну річ з точки зору корупційної складової. Було донесено прекрасний меседж, причому він один, в спорті грошей нема, тому вам нема там що цей, там все робиться за якимись унікальними правилами, про які вам не обов'язково знати, тому що ви все одно в цьому не розберетеся. І як ми вже побачили там за останні десятиліття, як тільки хочуть щось вкрасти, я буду говорити прямо і грубо, то зразу розказують, що ми не можемо в цьому розібратися. От і мені дуже дивно завжди стається, тому що все те, що існує за податки, люди, які е, управляють цими коштами, управляють цими системами, зобов'язані пояснювати тим, хто утримує цю систему. І неважливо, може він це зробити чи не може він це зробити, тому що той, хто вміє, може, неважливо навіть від якості, управляти цією системою, він зобов'язаний пояснити, чому ці кошти розподіляються таким чином, чому ці кошти витрачаються на це, а не на це, чому ця людина призначена на цю посаду і які її завдання, і як вона буде їх виконувати, і так далі, і тому подібне. Е, є ще, скажімо так, більш глобальна проблема е, саме оцеї дерадянізації. Е, той самий піарник, який навчив український народ думці, привчив, верніше, до думки, що в українському спорті грошей нема, цей піарник, чи його помічник, чи старший брат, чи молодший, чи середній, не знаю, він пояснив, що в Україні все за принципи демократії, і це от якраз те, що коли у вас є якась проблема, треба звернутися до народу. І я завжди кажу, ну так як мене вчили на філософському факультеті, читайте першоджерела. Дивіться на етимологію слова. Що таке демократія? Так, насправді це управління народом. Але це не означає, тому що те, що пропонують нам, це анархія. Тому що чому той чи та чи інша людина, яка некомпетентна, може управляти? І це е, дуже, ну, скажімо так, ганебний шлях. Тим паче, що в історії людства є безліч таких варіантів і е, дуже, ну, типу, відомий результат, історичні факти. Насправді демократія – це коли дійсно із людей, із народу, а не з вищої якоїсь касти, чи з, ну, там, типу, вибираються найкращі представники, які відповідають певним критеріям фаховості, експертизи, там, будь-які критерії, які необхідні, і тоді вони, як представники цього народу, представляють ці інтереси, тому що вони вміють це робити.
Е, і це, ну, ти кажу, оця дерадянізація повинна відбутися і тут, коли е, воно має управляти, має е, комунікувати, пояснювати ті люди, які професійні, фахові і так далі. Знову ж таки, коли ми розказ... коли нам розказують, що в спорті грошей нема, а хто-небудь робив, хто-небудь з вас, ну, хорошо, я людина, типа там, сміжної <laughs> професії, хто-небудь з вас, фахівців, бачив аудит системи спорту України, інфраструктури, розподіл коштів, е, поставлені цілі, витрачені кошти, певні зусилля, людські, там, роки, години і результат. Який кей пі ай в нашій системі спорту? Знову ж таки, я хотіла би дуже побачити, наприклад, взагалі, а яка система спорту сьогодні в Україні, як вона будується, куди вона рухається, що в пріоритеті, що не в пріоритеті і так далі. Чому окремим видам спорту вдається зробити оцю публічну комунікацію з людьми, а, а якісь, ну, взагалі, як таке враження, що їх і немає. І ми дізнаємося про спорт тільки тоді, коли ми йдемо на Олімпіаду, коли представник Міністерства спорту розказує, скільки вони планують медалі. Ну, як на мене, це взагалі чистий бред. Це чистий Совєтський Союз. Як міністерство може планувати медалі? Ми взагалі лише зовсім віднедавна, там починаючи, ну, по моїм підрахункам, десь шістнадцятого-сімнадцятого року, люди, скажімо так, дізналися, що, ну, оказується, в Україні є якісь федерації. Ну, це ж правда. Ніхто е, не знав, що вони взагалі існують, що вони якось живуть, щось роблять, на них якісь кошти виділяються. І для людей було великим здивуванням, що, оказується, це федерації займаються, комунікують з міжнародними федераціями, що там є якісь правила, які до сьогоднішнього дня, знову ж таки, всім невідомі. І ось сьогоднішня ця комунікація, коли міністр спорту єдина точка публічної комунікації. Тобто людина, яка в, ну, поза системою міжнародного спорту, комунікує і розказує, що буде робити представник тої чи іншої федерації. Це якраз оце є ця радянська система. Тому я би, ну, бачила це, перш за все, це аудит цієї системи. Тому що, знову ж таки, коли розказують, що тільки людина спорту може управляти спортом, так я хочу, знову ж таки, дерадянізацію цю зробити. Менеджмент – це професія.
І хороший менеджер, йому байдуже. Ну, по, по великому рахунку. Ні, він з часом, якщо він набуває якоїсь унікальної експертизи, то, звичайно, це краще. Але менеджмент – це професія. І керівник, допустимо, якогось напрямку, якщо в нього є певні навички, і він розбереться, як це існує, тому що він не повинен е, виробляти правила е, там, типа, гри в футбол, баскетбол і придумувати унікальні українські правила. Його задача, щоб вся система в рамках їх задач існувала, розвивалася і виконувала ці всі задачі там, максима, ну, типа, найбільш оптимальніші терміни часу з найбільш ефективними витраченими коштами. І отакий банальний приклад. Якщо ми подивимося на наші ДЮСШ і почуємо, що говорить нам міністерство, вони чуть ли не всі убиточні. І вони всі неефективні. Але тут же поряд існує приватний бізнес, і він зразу, зразу, ну, типу, стає більш прибутковим. І ми бачимо, як вони ростуть. Ні, там також є е, невігласи, які вважають, що вони можуть займатися будь-яким бізнесом і так далі. Вони програють, але так чи інакше, е, там це прибуток, діти приходять туди, займаються спортом, щось роблять, досягають якихось результатів. Так, вони не являються в рамках міжнародної системи. І поряд оця структура, яка фінансується за податки, і нікому не цікавить, чого вона не прибуткова, чого вона така збиткова, чого там нема результату, чого там е, на цих тренерів е, без сліз не глянеш, тому що ці е, заробітні їх плати, ну, за ці гроші не можна навіть вмерти, не то що жити. І оце все, оце, і це є цей наслідок радянської системи. Якщо цього не позбутися, і якщо не донести цю систему, не зламати її, не відбувати, не відбудувати її по логічним, нормальним, сучасним законам життя, ну, ми тоді не можемо. Тоді будь-яка медаль, яку так, яка так тішить громадян, ну і це нормально, то вона, ну, на рівні, тоді треба зразу і Героя України давати, тому що це не завдяки, а попри все.